Вітаю, любі учні і їх батьки! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання двоцифрових чисел виду двадцять п'ять додати сорок три, розв'язування задач. Отже, розпочинаємо.
І сувора солов'їна, математики країна. Праця тут іде завзята, вмій лиш спритно рахувати.
Так, ну давайте ж ми з вами спритно порахуємо. Давайте розкладемо е, числа на розрядні доданки. Софійка, п'ятдесят шість – це
п'ятдесят і шість.
є, а сімдесят дев'ять,
Це сімдесят і дев'ять.
а тридцять два?
Це тридцять і два.
Чудово. А п'ятдесят два?
Це п'ятдесят і два.
А дев'яносто дев'ять?
Це дев'яносто і дев'ять.
А сімнадцять?
Це десять і сім.
Чудово! Отже, давайте відкриємо свої зошитки і запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». З нового рядочка поставте крапочку, ми напишемо математичний диктант. Розпочинаємо. В рядочок ми записуємо тільки суму, чи, тільки результат. Знайдіть суму чисел двадцять і п'ять і запишіть результат. Сума чисел п'ятдесят і тридцять. Пригадуємо, що таке сума, і знаходимо її. Сума чисел чотири і дев'ять. Записали результат. Сума чисел вісім і сорок. Є. Сума чисел три і шість. Перевіряємо наш диктант. Отже, результати. Сума чисел, ми пригадали, що це знак додавання, дія додавання. Результат двадцять п'ять, вісімдесят, тринадцять, сорок вісім і дев'ять. Якщо у вас немає жодної помилочки, поставте собі сонечко. Якщо є, виправте, будь ласка, простим олівцем. Наступного разу буде краще. Продовжимо. Знайдіть сторінку п'ятдесят чотири у своєму підручнику. І давайте розглянемо схему. За малюнком е, і записами давайте пояснимо, як знаходити суму чисел двадцять п'ять і сорок три. Поки що ми з вами бачимо на екрані число двадцять п'ять, два десятки, п'ять одиниць. Котик додає нам іще чотири десятки і три одиниці, тобто сорок три.
Кожен із доданків розкладаю на одиниці. Десятки додаю до десятків, а одиниці додаю до одиниць. І що ж у нас з вами виходить? Два десятки додати чотири десятки – це буде шість десятків, так? Тобто шістдесят, а п'ять додати три буде вісім. Отже, в результаті в нас виходить шістдесят додати вісім буде шістдесят вісім. Ми з вами вже раніше виконували такі приклади і сьогодні їх будемо закріплювати. Давайте запишемо з нового рядочка вирази триста дванадцять і попрацюємо. Обчислимо вирази дванадцять додати тринадцять. Можете взяти простий олівчик і простим олівцем на першому прикладі помітити: десятки додаємо до десятків, а зеленим кольором одиниці додаємо до одиниць. Отже, будь ласка, що ми з вами маємо? один додати один буде два десятки, тобто десять плюс десять буде двадцять, два плюс три – п'ять, двадцять п'ять. тридцять чотири додати двадцять два. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. тридцять плюс двадцять – п'ятдесят, чотири плюс два – шість, п'ятдесят шість. Далі самостійно. сорок один додати вісімнадцять. Знову ж таки, десятки до десятків, одиниці до одиниць. п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят шість додати тридцять один. п'ятдесят додати тридцять і шість додати один. вісімдесят сім. шістдесят чотири додати двадцять три. шістдесят додати двадцять. вісімдесят і чотири додати три. сім. вісімдесят сім. Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази. Чудово! А на черзі у нас рухлива вправа. Відкладіть ручки, олівці, розімнемо наші пальчики.
Мию руки я водою, мию й без води. Нехай будуть мої руки чистими завжди. Бризки-бризки розлетілись водяні краплинки і стікають уже краплі з мокрої дитинки. А тепер я витираюсь рушничком махровим, буду завжди я чистеньким, міцним і здоровим.
Знайдіть, будь ласка, номер триста тринадцять на сторінці п'ятдесят чотири. Що ми бачимо? Задача. Поставте відео на паузу і прочитайте її умову. Давайте розбиратись. У кошику було дванадцять огірків і п'ятнадцять помідорів. Для приготування обіду використали вісім помідорів. Використали, тобто відняли, з'їли. Наскільки більше залишилось огірків, ніж помідорів? Пам'ятаємо, що для того, щоб зрозуміти задачу, ми її малюємо. Ми або малюємо її на аркуші паперу, або записуємо короткий запис. Про що ця задача? Про огірки і помідори. Уявіть собі, що у кошику було дванадцять огірків і п'ятнадцять помідорів. Потім використали вісім помідорів і питання, наскільки більше залишилось огірків, ніж помідорів. Які у нас в цій задачі ключові слова? Ключові слова – це було, використали і скільки залишилось. Одразу, коли ми знайшли ці ключові слова в задачці, нам одразу стає легше її зрозуміти. Отже, короткий запис. Скільки було е, овочей? дванадцять огірків і п'ятнадцять помідорів. Для приготування обіду використали вісім помідорів. Зверніть увагу, не всього вісім овочей, а вісім тільки помідорів використали. Питання задачі. На скільки більше залишилось огірків, ніж помідорів? Отже, будь ласка, дивимось на короткий запис. Огірків як було дванадцять, так і залишається. п'ятнадцять помідорів було, вісім помідорів з'їли. Отже, перша дія – п'ятнадцять відняти вісім дорівнює сім. Виходить, що сім помідорів залишилося. Так? сім помідорів залишилося. Це буде наше пояснення. Питання задачі. Наскільки більше залишилось огірків, ніж помідорів? Отже, огірків було дванадцять, а помідорів залишилося сім на столі лежати. Наскільки більше огірків, ніж помідорів? дванадцять відняти сім дорівнює п'ять. Відповідь, як ми формуємо? Ми дивимося на запитання задачі, наскільки більше залишилось огірків, ніж помідорів. Замість, пам'ятаємо, що замість слова «скільки» ми вставляємо те число, яке ми знайшли. Отже, на п'ять а, більше залишилось огірків, ніж помідорів.
Отже, запишемо цю умову, цю розв'язання цієї задачки. Задача триста тринадцять. Перша дія: ми з вами шукали, скільки помідорів залишилось після приготування обіду. сім помідорів залишилось. Потім ми беремо наші дванадцять огірків і віднімаємо від них сім помідорів. Наскільки більше? На п'ять огірків більше, ніж помідорів залишилось. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язання. Чудово! А тепер знайдіть табличку номер триста чотирнадцять. Отже, давайте її розглянемо. Як, е, яку подано тут інформацію? Ми бачимо з вами, що інформація подана про посуд. Банка, пляшка, бідон і діжка. Дайте відповіді на запитання. Ми також бачимо місткість, скільки вміщається рідини в банку, в пляшку, в бідон, скільки, наприклад, води може вміститися, або в діжку. І матеріал, з якого зроблена, зроблений цей посуд. Банка зроблена зі скла, пляшка зі скла, бідон зроблений із металу, а діжка зроблена із дерева. Давайте дамо відповідь на запитання їжачка. Отже, їжачок нас запитує, скільки літрів рідини вміститься увесь посуд? Увесь цей посуд вміститься, тобто треба додати весь, всю місткість. десять додати сорок буде п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят чотири. Отже, п'ятдесят чотири літри вміститься е, рідини увесь цей посуд. Наступне запитання. На скільки літрів місткість бідона більша, ніж місткість бочки? Ми бачимо, що бідон вміщує сорок літрів, а діжка, наша бочка, вміщує десять літрів. На скільки літрів місткість бідона більша, ніж місткість діжки? сорок відняти десять дорівнює тридцять. На тридцять літрів місткість бідона більша, ніж місткість діжки. Чудово! Скільки літрів рідини вміститься у скляний посуд? А який посуд у нас тут скляний, зроблений зі скла? Так, це банка і пляшка. Всього скільки літрів рідини вміститься? Правильно, чотири. Чудово. Ну, а тепер на нас чекають цікаві ланцюжки. Давайте їх розв'яжемо. Подивіться, будь ласка. п'ятдесят додати три, Додати двадцять, додати два. Ми розв'яжемо такі приклади, скориставшись переставною властивістю додавання. От дивіться, нам легше спочатку п'ятдесят додати двадцять, а тридцять додати два. п'ятдесят додати двадцять, потім тільки три і додати два. п'ятдесят додати двадцять буде сімдесят, а тут у нас виходить п'ять, виходить сімдесят п'ять. Поглянемо на наступний вираз. десять додати чотири, додати шістдесят і додати чотири. Як нам легше виконати це додавання? Десятки до десятків, одинички до одиниць. Виходить десять додати шістдесят, а потім чотири додати чотири. Отже, тут у нас виходить сімдесят, а тут вісім. сімдесят додати вісім – сімдесят вісім. Як швидше буде виконати ці приклади? Знову ж таки, десятки до десятків, одинички до одиниць. сімдесят додати двадцять, а потім один додати шість. І який же буде результат? Тут у нас на екранчику помилочка. сімдесят додати двадцять буде дев'яносто, і один додати шість буде дев'яносто, дев'яносто сім. Бачите, бувають і помилки. тридцять е, додати п'ять, додати сорок і додати два. Знову ж таки, десятки до десятків, одиниці до одиниць. І виходить результат сімдесят додати сім – сімдесят сім. Чудово! Вашим домашнім завданням буде виконати номер триста п'ятнадцять. Знову ж таки, десятки до десятків, одиниці до одиниць розв'язуємо і задачка. Давайте розберемося з задачкою. В Олекси було дванадцять зошитів у клітинку і вісім зошитів у лінійку. Уявили собі хлопчика Олексія, у нього дванадцять зошитів в клітинку і вісім зошитів в лінійку. Він використав п'ять зошитів у лінійку. Скільки зошитів залишилося в Олекси? Отже, розкладаємо цю задачку. Знову ж таки, які ключові слова? Було, використав, залишилось. Так чи ні? Отже, було, використав і скільки залишилося. Ця задача дуже схожа і подібна до нашої класної задачки. Короткий запис ми записуємо так само. Було дванадцять зошитів у клітинку і вісім зошитів у лінійку. Використав він п'ять зошитів у лінійку. Зверніть на це увагу. Зошити в клітинку він не чіпав. Запитання задачі. Скільки зошитів залишилося в Олекси? Тобто і в клітиночку, і в лінійку, скільки в нього залишилось. Сподіваюсь, мій урок був для вас корисним.
Ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!